Це кінець дві тисячі двадцять третього року. Всім приятного перегляду.
Одразу попереджую, що зараз буде чоловий огляд браузерних ігор про черепашок ніндзя, не трешових, нормальних, годних, таких, в які і сьогодні пограти не соромно. Ігри не нові, далеко не нові, пізніше в цьому впевнитесь. Деякі з них ми знайшли спеціально для відео і побачимо їх, як і ви вперше, напевно, а деякі ми колись вже грали, любили і тестили. Тому давайте домовимось розбити сьогоднішнє відео відповідно на дві частини і гонімо.
Я, я не поняв. Час черепах.
А ось цих Teenager Mutant Ninja Niggers ми вже якось згадували, але вони заслуговують того, щоб їх згадали іще раз, тому Черепашки ніндзя Похмурі горизонти – гра, що мені дуже завжди подобалась, через свій незвичайний і стильний візуал. Це звичайні нікелодіоновські черепахи, які спустились у темну каналізацію і тепер нам здаються ось такими. Гра дуже незвичайна, якщо порівнювати її з такими типовими флешками про черепах. Тут, як ми вияснили, і візуал цікавіший, вороги тут з босами нові, гра не здається душною навіть сьогодні, достатньо різноманіття локацій, вище згаданих ворогів, звуки і музика чудово вписуються, саме те, що тут було потрібно. Дадуть пограти за усіх черепашок, іноді даватимуть помічника, щоб нищить вражину було веселіше. Неможливо, нереально, та й я не можу не згадати в гру, в якій ми, а точніше Сплінтер, тренує черепах. Так це ще й в Лего. Все, що потрібно у цій іграшці робити, запам'ятовувати клавіші, які потрібно буде натискати, ну і відповідно потім натискати їх. Усі натискання в результаті дають якийсь прийом, а Раф так взагалі розіб'є вам монітор. Якось так вам треба буде всіх відтренувати. З часом клавіш, що треба буде натискати, буде більшати і грати буде складніше. А також потрібно буде отримати всі десять відзнак. Люблю цю гру, дуже мила, забавна і в міру крінжова. Ще в розділі Nickelodeon мені візуально та по задумці завжди подобалась гра Super Brawl World. Ну прям справді дуже красива і стильна гра, в якій можна за персонажів з Nickelodeon битись з іншими персонажами з Nickelodeon. В тому числі тут є і черепашки. Є багато локацій, декілька ігрових режимів, і по ідеї все просто ідеально. Але гра може завіснути на рівному місці, тому грати в неї ніколи не виходило і зараз не виходить. А шкода.
Доні рятує принцесу. Донателло вирішив відпочити від супергеройських буднів і влаштувати собі вихідний з ігровою приставкою. Тому вся гра – це гра в грі. Живіть з цим. В грі буде три левела, на яких Доні скрізь перешкоди і ворогів добирається до принцеси, яка у всіх трьох випадках виявляється не принцесою зовсім, а черепахою. Перший рівень із видом зверху. Бігаємо по печерах, нищимо рободинозаврів і в кінці перемагаємо боса Кренга в симбіозі з його великим і сильним роботом. Другий левел – це щось типу Маріо, але з Донателлою. Саме складне на рівні – піранні. Вони прям дуже невчасно можуть вискочити з води. В ролі боса тут Фішфейс. На третьому левелі ми, перебуваючи на космічному кораблі, боремось з, напевно, самими заклятішими ворогами черепах, з футівцями. А в кінці нас чекає boss fight з їхнім босом, Шредером.
Та й взагалі від візуала цієї гри таки пахне, знаєте, старим дизайном флінтовських сухариків, а точніше їхньої упаковки. Ну от, от чимось таким, дитинством, сухарики, да? Старі Флінт, скажи? Ну скажи це! Скажу це!
Мені нравиться піка. Культура. Стоп, блядь!
Королівство Нікелодіон. Тут ця гра, тому що серед королівств є і черепашки. Взагалі їх є шість. Це черепашки, Губка Боб, Санжай і Крей, Бредвінерси, Рейнджери і Вінкс. У кожного королівства є своя реліквія. Наприклад, у черепах це піца, правосуддя. Королівству, за яке ми граємо, треба захопити інші королівства і отримати інші реліквії, щоб вийшло супермогутнє королівство. Я грав, звичайно ж, за черепах. До речі, я не сказав саме головне. Гра це Tower Defense. І відповідно тут потрібно нападати та захищатися. Гра мені сподобалася. Є чим і як красиво напасти. Це і маленькі воїни-черепахи, і роботи-черепахи, які виведуть з ладу захист противника, і самі ніндзя-черепахи, які мають багато здоров'я, і які відтепер у броні. Коли захищаєшся, можна ставити вежі, з яких будуть вбивати вражину, можна ставити стіни, а ще все це можна прокачувати. Польоти з Мікі три Д. Проста, але приємна гра, а ще заліпательна, дуже. Я от її аж пройшов повністю. Все, що треба робити, це нажимати стрілочками, тим самим задавати напрямок руху. А летить Мікі сам, хоча ще є щось типу нітро, яке активується на пробіл. В грі ми виконуємо завдання, а саме знищуємо роботів, збираємо чекпоінти і так далі. За що отримуємо мутаген, за який в свою чергу можна покращувати характеристики нашої ласточки. До речі, ще трохи мутагену можна знайти просто літаючи по місту. Фінал гри — знищити величезного кренгера. Все, що для цього потрібно, це просто з розгону довбитися об нього. Також порадував візуал гри. По-моєму, виглядає гарненько. Плюс, якщо враховувати, що гра браузерна.
Йоу. Hiloodips. Можливо, хтось не знав, але черепашки ніндзя, що виходили в далекому дев'яносто другому році, на Sega можна пограти і в браузері. Не подаю вам це як окрему браузерну гру, однак вважаю потрібним сказати, що навіть така можливість є. Ну, прикольно. В нашому улюбленому все ігри навіть є окремий розділ, що присвячений іграм, які колись давно виходили на цій платформі. Якщо є тут такі поціновувачі Sega, то майте на увазі. До речі, все це не копії старих ігор, це ж вони, але на емуляторі. Гра називається TMNT The Hyperstone Heist, випущена Konami у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Розробила гру та ж сама компанія. Жанр гри, як ви вже самі напевно здогадались, Beat 'em up. Заснована гра на самому першому серіалі по черепахах тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. А ще для загального розвитку скажу, що існує клон цієї гри, який повністю повторює за цією грою, але виглядає більш по-сучасному і носить назву Черепахи Ніндзя Old School.
Блін, а я люблю по-сучасному.
Виглядає більш по-сучасному, типа йоу-йоу-йоу, хайп, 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 спідери там крутяться у черепах, <laughs> типа ця вся тема. Йоу, забув сказати, але є такий же розділ із Nintendo, Game Boy і Dendy. Але в браузерні найприкольніше пограти саме в ту, про яку я спочатку і розповів. Не подаю. Що? Що? Що це таке? Не подаю? Ага.
Якщо личинка черв'яка е, Бонелі перебуває на дні океана, з неї розвивається.